Я їхала туди, і я думала, невже, невже я все ж таки його ще раз побачу? Тому що в мене вже іноді були такі думки, що ми вже не побачимося.
Юлія – дружина військовослужбовця Ігоря Бондара, який воював на передовій, потім перейшов на службу до Т Ц К та С П, адже отримав поранення. Жінка пригадує, що відчувала тоді, коли чоловік пішов до лав Зе Ес У боронити країну.
В перші дні сприйняла все так досить спокійно, набагато важче вже почалося пізніше, коли вже його почали перекидати з місця на місце, коли я розуміла, що там дуже небезпечно, що кожна з цих точок – це є гаряча точка, от тоді було вже важко. Так. На той момент мені здавалося, що там неможливо вижити ні одного дня. Я розуміла, що там кожного дня прилітає, і я собі так, як? Як там може людина вижити? І, і це був, ну, настільки було важко, настільки це був такий шок, я, я не могла цього ніяк сприйняти.
Юлія каже, що вона дуже пишається бути дружиною захисника. І тепер, коли воїн після усього пережитого несе службу на Волині у територіальному центрі комплектування та соцпідтримки, їй просто до сліз боляче, коли чує, як до нього та інших військовослужбовців ставляться люди.
Мені дуже неприємно, звичайно, наше людське відношення до працівників Т Ц К. От. Мені іноді здається, що ми воюємо не з росіянами, а ми воюємо з Т Ц К, як послухати наших людей, як вони відносяться і як вони е, реагують. І, і це неприємно. От. І я не знаю, чому так повелося, чи це, як то кажуть, брак е, інтелектуального, вибачте, розвитку людей, чи, чи що. Ну невже не можна подумати, що це люди просто роблять свою роботу, і е, кожен би з вас так само, якби в нього була можливість перевестися, ви би так само перевелися і роздавали би ті повістки, як, як треба. А хто? А, а як по-інакшому? А в нас є вибір. Ми воююча країна, в нас є агресор, який е, іде на наші землі, нам потрібна зміна. Але на даний час здається, що більші, більшими ворогами є працівники Т Ц К, ніж росіяни.
Юлія каже, що розуміє, люди стресують через війну і бояться, але ображати і обзивати військовослужбовців, які ризикували своїм життям і віддавали все своє здоров'я на полі бою, просто неприпустимо.
Ці слова, ясна річ, що дуже зачіпають, тому що коли ти е, пережив те, що ти пережив на війні, коли ти е, Отримав якесь поранення, коли ти особливо пережив смерть своїх близьких товаришів. І ти це все бачив, це все було на твоїх очах, і, і зараз, коли тобі закидають е, такі різні речі, це, це дуже впливає.
Сам же Ігор Бондар пішов на фронт добровольцем. Чоловік мужньо захищав Україну на найгарячіших напрямках. Після отриманого поранення захисника перевели на службу до Т Ц К.
На Куп'янському напрямку в серпні минулого року був поранений, лікувався в Харкові, проходив В Л К в Балаклії, визнали обмежено придатним після поранення. От. Ну і продовжував виконувати обов'язки. Так як рахував, що можу бути корисним десь тут, тому що все-таки, щоб не бути хлопцям якоюсь обузою, бо ж всім відомо, що в гарячих точках, на гарячих напрямках треба людей здорових, треба людей е, швидких, які швидко реагують, які вміють адекватно реагувати на ситуацію. От. І я вирішив, що можу бути корисним десь е- в інших, продовжувати службу в інших підрозділах. І взяв відношення е, в Волинський Т Ц К.
Чоловік розповідає, що ледве не кожного дня доводиться стикатися з громадянами, які налаштовані до Т Ц К вороже. Нерідко доходить і взагалі до того, що самих військовослужбовців, які воювали на передовій і які отримали поранення, знову посилають на фронт.
Було, чув, що от здоровий лоб. Да, з вигляду я, ніби мені нічого не бракує. От, але вже все-таки сорок восьмий рік. От. <clears throat> Я як отой е, американський джип. З вигляду ніби великий, а ну, хлопці знають, про що я говорю. Жалітися мені гріх, тому що є дві ноги, дві руки. От, і якщо ситуація буде складна, відповідно, ніхто не буде питати, так як я військовослужбовець, віддадуть наказ, і де треба буде, на який напрямок, на такий напрямок я і, і піду. От. Це розуміють всі адекватні, в, хто проходить службу в Т Ц К. От. А в нас таких багато хлопців, тому що е, основна маса – це хлопці, які з пораненнями вернулися е, з передової.
Юлія розповідає, що і зараз сім'я живе в постійному очікуванні. Каже, що хоч чоловік і був поранений і зараз його перевели на Волинь, та усе може дуже різко змінитись.
Я живу одним днем. Я так почала жити на початку війни, так я і живу. Поки він тут, я спокійна. А що буде завтра, що буде через тиждень, що буде через місяць, ми не знаємо. І він так само не знає. Він, як то кажуть, він сам себе тут відчуває і поводить тим, так, як ніби він тут тимчасово. Він це розуміє. Він розуміє, що в будь-який момент його можуть туди перевести.
Всі налаштовані на те, що, можливо, ще раз прийдеться вертатися і, і приймати участь в якихось в боях.
Тож, яким буде майбутнє, невідомо, як і те, чи не доведеться захисникам, які вже сповна відчули війну та ще й отримали поранення, і нині продовжують нести службу у Т Ц К та С П, знову туди повернутися і битися з ворогом. Однак зрозуміло одне – до військовослужбовців повинна бути повага, гідне ставлення і вдячність від тих, кого вони захищали, а не зневага та образи.